Працевлаштування versus ФОП, питання сплати ЄСВ і так далі, то вона певним чином вирівнює соціальну справедливість. При цьому вона залишає певний beneficial режим для IT-галузі, яка дозволяє їй розвиватися, і це добре. Ну, тобто це те, що ми можемо собі дозволити. Я думаю, що одним з речей, які ще потенційно можна, ми, ну, потенційно, можливо, можемо собі дозволити, це те, що Естонія, здається, також зробила, це нульовий податок на реінвестиції в R&D. Тобто, якщо ти маєш компанію, ну, яка зареєстрована в Дія Сіті, і ти ті гроші, які ти заробив, не виводиш, щоб заплатити, типу, прибутки засновникам або акціонерам компанії, а ти їх повністю реінвестуєш в розробку нових продуктів, то там, наприклад, перші 5 років тим, ну, починаючи з введення цього режиму, ти платиш 0% податку на це. І це може, типу, бустанути цей.
У нас є податок на виведений капітал в Дія Сіті, який більшість обирає. Є або 9% податок на виведений капітал, або 18% податок на прибуток. Ось більшість обирає якраз податок на виведений капітал.
Це make sense, тому що це схоже на
Тоді ти маєш можливість реінвестовувати в кошти, які ти заробив.